З тридцятого січня до першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року користувачі інтернету відзначатимуть одинадцятиріччя з часу створення Української вільної інтернет-енциклопедії. Це шостий за популярністю сайт у світі. І саме сьогодні розпочинається Вікіфлешмоб. Серед активних читачів віртуальної бібліотеки і моя колега Галина Філіпова.
Завдяки авторам за одинадцять років із скромного проекту ми виросли до найбільш україномовної енциклопедії всіх часів, запевняють батьки Вікіпедії. Український мовний розділ налічує більше п'ятсот п'ятдесяти тисяч статей, двісті п'ятдесят одну тисячу зареєстрованих користувачів і близько дев'яноста мільйонів переглядів за місяць. У дві тисячі тринадцятому році найпопулярнішою у Вікіпедії була сторінка про Тараса Григоровича Шевченка. Одноіменна стаття набрала майже шістсот тисяч переглядів. У дві тисячі чотирнадцятому Україна стала однією з найзапитуваніших тем. Популярними були також запити «Євромайдан», «Війна в Донбасі», «Падіння малазійського Боїнга», «Лихоманка Ебола» та «Ice Bucket Challenge». Щодоби в українській Вікіпедії понад три тисячі редагувань. З тридцятого січня і до першого лютого включно Вікіпедія запрошує до флешмобу. Створивши статтю у цей період, ви маєте нагоду отримати сувенір. Це можуть зробити досвідчені вікіпедисти і початківці. Зараз у Вікіпедії бракує статей про ваш улюблений фільм, гурт, спортивний клуб, породи собак, вподобане місто за кордоном, про тему, в якій ви є експертом, про історичну особу, якою ви цікавитесь, та ще багато інших. Умови реального і віртуального флешмобів на головній сторінці Вікіпедії.